Як нагріти воду сонцем? Відповідь на це запитання вже мають в дитсадку зі співзвучною назвою "Сонечко". Тут уже місяць щодня гріють 300 літрів води до температури 80 градусів за допомогою встановленої геліосистеми. Кажуть, похмурої погоди не бояться, бо система працює від ультрафіолетових променів.
Об'єму вистачає цілком на два корпуси дошкільного навчального закладу. Це нам зручно, і працівникам зручно, і діткам зручно, і ми дуже задоволені.
Окрім зручності для півтисячі дітей, це ще економія бюджетних коштів. Порівняно з минулим роком, говорить Любов Гергелюк, сума в платіжках, приміром, за минулий місяць зменшилася на 4 тисячі гривень. В цілому за рік, підрахували у міській раді, навантаження на бюджет послабилося майже на 40 тисяч гривень. А на окупність витрат можна сподіватися через 3-5 років. Польська делегація дала високу оцінку реалізації проєкту "Сонечко дітям".
Враження дуже позитивні. Проект був реалізований згідно усіх вимог. Це була наша чергова співпраця. Якщо вона принесе користь людям, ми будемо дуже задоволені. Це дуже актуально, коли є проблема з постачанням газу та дорога електроенергія, а це енергія сонця для підігріву води у ваших кранах.
Співпраця між міською владою Костополя та польського доброго міста розпочалася ще у 2006 році. У її рамках вулиці райцентру освітлили енергозберігаючими лампами та запровадили роздільний збір сміття. Міські чиновники сподіваються, що у даного проекту незабаром ще з'являться послідовники.
Міська рада повинна заплатити 15% від вартості, співфінансувати. От, як в загальному біля 50 тисяч доларів коштує проект, то ми заплатили біля 7-8 тисяч, ну, це з розрахунку інфляції, от, доларів заплатила міська рада. Тобто ми виділили 90 тисяч гривень на співфінансування.
На фінансову допомогу із боку польської сторони у Костополі сподіваються для вирішення ще однієї проблеми у галузі освіти. Річ у тому, що дитсадки міста переповнені у півтора рази. Тому, вочевидь, що без будівництва нового приміщення навряд чи обійдеться.
Вже ми при зустрічі цій із партнерами обговорювали питання відносно того, як побудувати, провести такий інвестиційний проєкт. Це буде досить великий проєкт відносно побудови приватного дитячого садочка у місті Костопіль.
Уже в листопаді цього року стане відомо, чи виділить польська сторона кошти на будівництво нового дитсадка у Костополі. Адже саме у кінці року з'являється інформація про гранти та їх галузеве спрямування. Людмила Васюха, Назар Мідріган, інформаційна програма "День".